Сьогодні читаємо вірші з книги Мормона про людину на ім'я Амулек, який розповідав іншій людині, яку звали Зезром, який сперечався з ним і навіть доказував, цей Зезром казав, що немає Бога, і пропонував Амулекові гроші за те, щоб він відмовився від своїх слів про те, що Бог існує. І Амулек йому так відповів. Він приніс йому дуже потужне свідчення про Христа, про те, що Він є Сином Бога, і про Його місію на землі. Ось що він каже. І він, тобто Христос, прийде у світ, щоб викупити свій народ. І він візьме на себе провини тих, хто вірують у Його ім'я. І це ті, хто матиме вічне життя, і спасіння ні до кого більше не прийде. Тому злочестиві залишаються, начебто не було зроблено ніякого викуплення, тільки звільнення від пут смерті. Бо знай, настане день, коли всі встануть з мертвих і стоятимуть перед Богом і будуть судимі відповідно до своїх діянь. Ось є смерть, яка називається тимчасовою смертю, а смерть Христа звільнить від пут цієї тимчасової смерті, щоб усі воскресли з цієї тимчасової смерті. Дух і тіло будуть знову воз'єднані у своїй досконалій формі, і кінцівки, і суглоби будуть відновлені до їхньої належної структури, саме так, як у нас тепер, у цей час.
And the body shall be reunited again in its perfect form. Both limb and joint shall be restored to its proper frame, even as we now are at this time. And we shall be brought to stand before God, knowing even as we know now, and have a bright recollection of all our guilt.
І нас буде приведено стояти перед Богом, знаючи саме те, що ми знаємо тепер, і маючи яскравий спомин про всю нашу провину.
This restoration shall come to all, both old and young, both bond and free, both male and female, both the wicked and the righteous.
Тож це відновлення прийде до всіх, старих і молодих, залежних і вільних, чоловіків і жінок, злочестивих і праведних, і навіть жодна волосина з їхніх голів не впаде, але все буде відновлено до своєї досконалої форми, як воно є тепер, або в тілі, і буде приведено, і буде притягнуто на суд Христа, Сина і Бога Батька і Святого Духа, який є єдиним вічним Богом, щоб судити їх відповідно до їхніх діянь, чи вони є добрими, чи вони є злими.
And even there shall not so much as a hair of their heads be lost. But everything shall be restored
Отже, слухайте, я сказав вам щодо смерті смертного тіла, а також щодо воскресіння смертного тіла. Я кажу вам, що це смертне тіло воскресне у безсмертне тіло, тобто від смерті, саме від першої смерті до життя, щоб вони могли не вмирати більше. Їхні духи з'єднаються з їхніми тілами, щоб ніколи не роз'єднуватися. Таким чином, усе тіло стає духовним і безсмертним, щоб вони могли більше не знати тління. Тож, Книга Мормона багато свідчить про Христа, про Його воскресіння і божественну роль. Скоро ми будемо святкувати Великдень, тому давайте більше згадувати про Ісуса Христа і про те, що Він зробив.